Із двох обрали двох. Конкурсна комісія з автоперевезень у Білгород-Дністровському після бурхливих дебатів визначили, що дані послуги по місту надаватимуть два підприємства – «Автотранссервіс» та приватне підприємство А Т П п'ятнадцять сто сім. Цього року засідання провели у відкритому режимі, а відтак депутати міської ради та члени громадської ради мали змогу висловити думку акерманців стосовно автоперевезень у місті.
У нас очень много претензий ко второму перевознику. Это А Т П пятнадцать сто семь. Понимаете, у жителей города в частности. Очень много претензий.
Очень большое.
У нас просто, просто с понятием, понятием маршрутное такси, маршрутное такси, это бардак сплошнейший.
Окрім озвучених претензій, пролунала інформація про те, що санітарний стан автобусів та культура водіїв на дуже низькому рівні, і стосуються вони в основному працівників А Т П п'ятнадцять сто сім.
Что если в течение срока действия договора у вас возникают претензии к какому-то перевозчику, то их необходимо документально оформлять. Если он нарушает условия договора, то договор с ним нужно разрывать и отдавать или проводить новый конкурс, или если перевозчик занял второе место по конкурсу, там другой претендент, то с ним заключается договор.
Проте, незважаючи на чисельні скарги акерманців щодо якості автоперевезень у Білгород-Дністровському, договір із приватним підприємством ніхто не розірвав. Ба більше того, дев'яносто відсотків автоперевезень дві тисячі п'ятнадцятого року знову належать А Т П п'ятнадцять сто сім, які запевнили, що технікою їх підприємство забезпечено.
В нашем предприятии зарегистрировано более двухсот автобусов. И мы справляемся однозначно со всеми маршрутами. Если положено выходить девять машин на город, значит, мы девять выпускаем. Так же самое и на районе.
Зважаючи на всі незадоволення та скарги стосовно діяльності А Т П п'ятнадцять сто сім, його працівники і надалі надаватимуть послуги з перевезень пасажирів по маршрутам номер один, два, два А, вісім, п'ять та сім. Комунальному підприємству «Автотранссервіс» залишилися лише маршрути номер три та чотири. При цьому, як зазначив конкурсний комітет, у місті нема жодного автобуса, який був би обладнаний належним чином для перевезення людей з обмеженими можливостями. Окрім цього, проблеми спостерігаються і у швидкісному режимі транспортних засобів.
В Одессе можно проехать из одного конца города в другой.
Режима водители определяют сами.
У нас что обычно идет, что, извините, маршрутное такси идет сорок минут до базара. Простите, если человек платит удвоенную плату, он хочет быстрее добраться до какого-то места, да, до какой-то точки. Почему у нас этого в городе нет?
Переможці тендеру запевнили, що вже у наступному році ретельно виконуватимуть вимоги нового договору та покращать якість автоперевезень. Але при цьому зазначили, що у місті і надалі існуватимуть два режими руху – звичайний та маршрутне таксі. А вартість проїзду залежатиме від ціни на паливо. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.